Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у гості. А куди? Давайте відгадаємо. Це місто непросте, а дрімуче і густе. Що це за місто? Здогадалися? Так, це ліс. Подивіться, а яка пора року настала в лісі? Так, осінь. А як ви здогадалися, що це осінь? Так, листя пожовтіло. А ще що відбувається з листям? Листя опадають. Як це явище називається? Листопад або падолист. Які листочки на деревах? Листочки жовті, червоні, золоті. Повторіть ці слова. А зараз давайте з вами впізнаємо та назвемо мешканців лісу. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Здогадалися? Так, це заєць. Зайчик який? Боязкий, сірий, швидкий, полохливий. Які у зайчика вушки? Довгі. Які передні лапки у зайчика? Короткі. А які задні лапки? Довгі. Давайте впізнаємо, хто ще є в лісі. Ця красуня непроста. Вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Здогадались, хто це? Так, це лисичка. Давайте скажемо, лисичка яка? Вона руда, хитра, пухнаста. Де живе лисичка? Вона живе у норі. Давайте подивимося, хто ще у лісі живе. Ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Здогадались, хто це? Так, це вовк. Вовк який? Він сірий, лахматий, великий, сердитий, злий.
Хто ж іще є в нашому лісі? У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Здогадались, хто це? Так, це ведмідь. Давайте скажемо, ведмідь який? Він великий, клишоногий, бурий, сильний. А шубка у нього яка? У нього товста та тепла шуба. А хто ж іще є в нашому лісі? У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Здогадались? Так, це їжачок. Давайте скажемо, їжачок який? Він колючий, сірий, маленький. В нашому лісі є ще мешканці. Давайте дізнаємося, хто це. Пухнаста маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їдять та горішки. Хто це, діти? Так, це білочка. Давайте скажемо, яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Де живе білка? На дереві у дуплі. Як вона готується до зими? Вона збирає гриби та горіхи. Давайте з вами подивимося, кого ми сьогодні зустріли в лісі. Вовка, білочку, лисичку, їжачка, зайчика та ведмідя. Як одним словом можна назвати цих мешканців? Так, це дикі тварини. Подивіться і скажіть, де білка? Так, білка на дереві. А де лисичка? Лисичка за деревом. А де їжачок? Їжачок біля пеньочка. А ведмідь за кущем. Молодці. А зараз пропоную пограти в гру «Хто сховався за кущем». Подивіться, з нами грають білочка, лисичка та зайчик. Отже, будьте уважні. Хто сховався? Кого не стало? Так, лисичка. А зараз будьте уважні. Хто сховався за кущем? Кого не стало? Так, зайчик.
Подивіться, а зараз хто сховався? Кого не стало? Так, сховалася за кущем білочка. Молодці, дітки, ви всіх відгадали. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, де ми сьогодні були. Так, сьогодні ми з вами відправилися у гості до осіннього лісу. А кого ми з вами там побачили? Лисичку, ведмідя, зайчика, білочку. Кого ще ми бачили? Так, вовка і маленького їжачка. Ось скільки диких тварин ми сьогодні зустріли. А я бажаю вам успіхів і до побачення!